Всім добрий вечір. Подивимось сьогодні трошки ще на, ми, намисто з гранатами, трошки прикрас з аметистами хотіла показати, які не встигла в першій частині. Гранат вісімсот п'ятдесят гривень, сорок три сантиметри довжину можна замовити. Це в нас чорний турмалін, може бути така шпінель або дрібненька шпінель, це ми бачили в першій частині. Якщо не бачили, обов'язково подивіться. Це такий гранат. До такого намиста з гранатом є красивий комплект. Розмір вісімнадцять і два, ось такий. три тисячі вісімсот гривень, сережка і каблучка. Тут схожий колір, може бути такий набор. Якщо взяти комплект і намисто разом, то буде двісті гривень знижка. Тут ще срібні такі шайбочки в намисті, бо, може, швидко показала, <laughs> бо я інколи, дівчат, чесно, сама не бачу, чи є додатково кульки в намистах. От. Комплект покритий родієм, він досить такий яскравий, красивого кольору гранат. Дуже красиво на вушку сідають. Так, і бурштинове намисто, браслетик забрали, був ще такий маленький браслетик. На біжутерії, довгеньке, шістсот гривень вартість. Просто зі шматочків янтарику. Браслет з аметисту від вісімнадцяти, від сімнадцяти з половиною до двадцяти одного сантиметру. Ось такий браслет. п'ять тисяч двісті п'ятдесят гривень, сто чотири, сто тридцять чотири, вибачте, долари. От, є трошки-трошки дрібніший. Зараз ми їх спробуємо порівняти. Тут від сімнадцяти до дев'ятнадцяти сантиметрів довжина. Трошки дрібніші камінці. А маленький чотири тисячі шістсот гривень. Ось цей. Ну, він не набагато менший. Просто вага відрізняється, тому і вартість. Аметист чокер сорок два сантиметри, вісімсот п'ятдесят гривень.
дев'ятнадцять і сім каблучка, дві тисячі шістсот гривень. Крупний розмір дев'ятнадцять і сім. І три тисячі чотириста гривень ось така велика прям підвіска. Тут три сантиметри камінь, і вона височенька. Трикутна ось така, дві тисячі п'ятсот гривень. Вона красиво виглядає на аметистовому чокеру. Аметист на аметисті. Ось так буде на чокеру виглядати. Весь час забуваю ще нагадати ось такі сережки з яшмою, тисяча шістсот гривень. Тут дуже цікава така форма і цікавий красивий колір. І, е, так, адуляри вісімнадцять і п'ять. Це в нас набор. Ось такі крапельки. дві тисячі чотириста п'ятдесят гривень. Сережки і каблучка. Теоретично можна, наприклад, каблучку окремо. Сережки, ну не знаю, напишіть, якщо я відповім пізніше. дві тисячі чотириста п'ятдесят – це вартість за сережки і каблучку або шістдесят два долари. Адуляри. Далі каблучка у розмірі вісімнадцять і сім, адуляри та аметисти. тисяча сімсот п'ятдесят гривень, сорок п'ять доларів, адуляри та аметисти. Тут розмір у нас не регулюється, а наступна буде з можливістю зміни розміру, але не сильно. У розмірі сімнадцять і три, але можна відрегулювати з ось такими камінцями. Тут цитрин, перлинки, цитрин і яшма Ботсвана, якщо я не помиляюсь, тисяча сімсот п'ятдесят гривень вартість. Красивий такий перстень. І адуляр комплект. Тут трохи відрізняється підвіска, зараз покажу, але в цілому комплект дуже цікавий. Ось така підвісочка, тут і за кольором є різниця, і от вона, бачите, типу як Ось така. Тут є ще щербинка, це природне, але це я вам показую. Тому тут <laughs> вартість більша лише за сережки. дві тисячі сто гривень вартість набору сережки і підвіска. Підвісочку б теж на якийсь би такий чокер <laughs> такого типу було б дуже цікаво, мені здається. О, ідеально влізла в нашу дрібненьку шпінель. Хоча тут невеличке вушко, але якраз підійшла сюди. Можна замовити зі шпінелькою, тоді буде на шпінельку трошки знижка. Таке у нас сьогодні відео, в принципі, я не знаю, що мені ще можна додати. В принципі, ще вам показати хрестик, але я думаю, що я його лишу собі, <laughs> бо ви не питали. Але ще, якщо, то його вартість дві тисячі чотириста гривень. У мене була колекція, ну була вона є, поки ще хрестиків різних-різних, в різних стилях. Срібло, Індія, бачите, так вони роблять підложка, перлинки проклеюють, просто позаду все видно, але попереду все так чітко і охайно. Ну, наскільки це можливо, все-таки ручна робота. От, що я ще забула вам сказати про ниточку морганіту, але тут довжина лише тридцять два сантиметри, п'ятсот п'ятдесят гривень. Просто ниточка не набрана, це самостійно треба набирати. Ой, вибачте, не морганіту, а кунциту. Щось я е, плутаю весь час ці два, ці дві назви. Рожевий такий кунцит, п'ятсот п'ятдесят гривень. тридцять два сантиметри довжина. Тут потрібно щось додавати, якісь намистинки. Хризоліт. У мене є тільки хризоліт або перлини, але вони сюди, мені здається, не дуже пасуватимуть. Щось треба або якось прозоро, хоча, може, і прозоро. Ну, кунцит він такий специфічний, треба його ще підібрати, таке поєднання кольору, щоб вам подобалось. Але самі намистинки досить крупненькі, тут приблизно шість-сім міліметрів, але вони квадратні, що ви, я думаю, ви побачили. І ще я трохи забула, що в мене є каблучки з топазами маленьких розмірів, це шістнадцять і сім, ось така Тисяча гривень, вони обидві по тисячі. Другу зараз покажу. Тут є українська проба. Друга шістнадцять і два, тобто зовсім маленькі розміри. І хтось з дівчаток ще питав підвісочку, от, лишилась, бо я щось думала, що немає. Ось така, тисяча двісті п'ятдесят гривень. Їх так само було дві штучки, одну забрали, одна лишилася. Але я пам'ятаю, що хтось запитував. Вони ще класно виглядають на топазових чокерах. Це в нас буде <laughs> все по цим топазам. Бачите, такі квадратики. Ці трохи дрібніші, але тут маленькі розміри. Каблучка з гірським кришталем у розмірі вісімнадцять, тисяча триста п'ятдесят гривень. Тут крупний два з половиною сантиметри гірський кришталь. Вона така красива. І є ще ромбіком комплект з гірським кришталем і з аметистами. Може, комусь ще потрібно? Так, це я про ось цей у дев'ятнадцятому розмірі. Він дуже ніжний, мені здається, прям дуже-дуже. дві тисячі шістсот гривень. І, і ще я хочу показати аметист вісімнадцятий розмір. Цей комплект три тисячі триста гривень. Темний, красивий аметист. Це сьогодні у нас таке відео. Я думаю, що воно буде все-таки другим сьогодні, щоб ми щось з вами наздогнали те, що не подивилися. Всім бажаю гарного вечора та на добраніч. Дякую, що залишаєтесь зі мною. До побачення. Англійська застібка, шинка. Тут красивий колір аметисту і дуже личить до браслетів, до обох.